Звернулася до голови нашого міста Анатолія Вершини з проханням, то, що, щоб він допоміг завести на дитячий майданчик пісок для дітвори. З таким піском гарним е, вони будуть дуже задоволені. Е, Я дуже вдячна нашому меру. Дуже дуже дякуємо Кореневському Василію. Він теж допоміг з цим питанням. Надали е, машину. Дуже дякую всіх мешканців за такий гарний подарунок.
Добрий день. Сьогодні «Затишне місто» продовжує завозити пісок на дитячі майданчики на прохання депутата Павлоградської міської ради Василя Кореневського.
Точиловки на вулиці Черешнева є дитячий майданчик. Нам привезли пісочок. Тут будуть дітки гратися все літо. Велике дякую за допомогу.
Дві внучечки в мене. Зять коси все время, наводять порядок, щоб було чистенько. Спасибі затишному місту.